Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про зміни в директиві про тимчасовий захист для українців, саме українських біженців на території Є С. Нещодавно кожен з вас відчув або став свідком тих жахливих дій, тих масивних ракетних обстрілів по кожному місту України, який завдав великих жертв нашій любій Україні. Це країна-терорист Росія. Побачивши ці дії, проаналізувавши їх, Єврокомісія та Єврокомісар оголосили, що вони продовжують дію директиви про тимчасовий захист для українців до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж саме таке ця директива про тимчасовий захист українців на території Є С? Саме ця директива допомагає та надає українцям захист в європейських країнах та надає низку прав, яких вони можуть отримати. Це робота, освіта, допомога та медична допомога. Що хочу ще додати. Єврокомісія також оголосила, що вони приймають зміни, і ці зміни йдуть дуже цікаві. Саме українці, які вирішили поїхати додому, але опинилися в небезпеці, мають право і хочуть повернутися до Європи, більш захищеного місця, вони це можуть зробити. Бо раніше в директиві було прописано, що люди, які покидають безпечне місце та повертаються до своєї домівки, до своєї країни, вони втрачають статус біженця та саму допомогу. Тому ці зміни, вони вступають в силу і можна користуватися, якщо ви в небезпеці, можете повернутися в ту країну, де ви отримали тимчасовий захист. Мені здається, це гарна ініціатива Євросоюзу, який йде на захист українського суспільства. Друзі, більш детально я залишу інформацію під цим відео, ви зможете ознайомитись, прочитати. Буду радий, якщо ви поділитесь та поставите лайк та підпишетесь. Буду готувати кращі матеріали для вас. Всім гарного вечора, тримайтесь, Україна переможе. Слава Україні, друзі!